Що можна написати дівчині у переписці для відновлення спілкування після перерви у кілька тижнів? Чи це взагалі доречно? Якщо вона тобі також нічого не писала, ну тобто не було такого, що вона тобі писала, а ти не відповідав. Якщо вона тобі нічого не писала, чуваче, та просто їй, як ні в чому не бувало, пиши. Не треба концентруватись на цьому. Не треба. Просто пиши їй. Привіт, як ти? Як настрій? Є вже там весняний настрій. Все, вона щось відповіла, ти щось написав. Наче цих декілька тижнів і не було. А от якщо вона почне задавати питання, ну, головна мета і головна твоя відмазка – це робота. Ти багато працював ці тижні, дуже багато працював, тому розумів, що ви не можете зустрітись. Якщо до цього дійде, я, в принципі, тобі скажу, що до цього можна не дійти. Ви просто почнете легко спілкуватись, ти скажеш, давай зустрінемося, і вона погодиться. Ось і все. Якщо вона тобі написувала, а ти не відповідав, шансів набагато менше, але також можеш так само спробувати. Наприклад, коли було кілька зустрічей або тільки переписка. Коротше, чуваче, забувай, що ви декілька тижнів не спілкувались, а думай, що ви спілкувались там вон, позавчора, і що би ти написав дівчині, якщо б ви спілкувались позавчора, те саме не пиши їй, не ускладнюй. Серйозно.